Найлегший для старту спосіб розпочати свою справу в мережі інтернет. Це не моя особиста думка, це відповідь ChatGPT. Продовження нашого діалогу про топ-10 способів заробітку в інтернеті в 2025 році. Так от, найлегший для старту спосіб – це партнерські програми. Чому це найпростіше для початку? Тому що не потрібні свої товари чи послуги, не потрібен стартовий капітал, можна починати з нуля, розпочавши вести свої соцмережі. Не треба якихось глибоких технічних знань, і зазвичай вже є готові матеріали для партнерів, тобто тексти, банери, інструкції, відео, і в деяких випадках, додам вже від себе, як от у нас, є повноцінне навчання, як розпочати такий свій бізнес. Як це зазвичай працює? Реєструєшся в партнерській програмі, отримуєш унікальне посилання, просуваєш це посилання в Instagram, TikTok, Telegram чи будь-де інде і отримуєш свій відсоток з кожного продажу, часто від 30 до 70%. Ось приклад від ChatGPT. Ти просуваєш онлайн-курс по таргету. Людина переходить за твоїм посиланням і купує курс. Тобі нараховується комісія, наприклад, 300 гривень або більше. А далі ChatGPT пропонує навіть розробити тобі план старту в партнерському маркетингу без вкладень, і можна скористатись його пропозицією. А тепер добавлю від себе, а що якщо я дам тобі більше 20 онлайн-курсів, які ти можеш рекламувати, продавати і залишати собі не 30 і не 70% з продажів, а всі 95%. А разом з ним повноцінне навчання, як з нуля, крок за кроком розпочати свій бізнес в цій сфері. Але не просто навчання, а навчання з куратором, який допоможе тобі зі всім розібратись так, щоб стартувати в лічені дні і вже в перший місяць отримати більше, аніж, можливо, середня зарплата по всій Україні. Переходь за посиланням в шапці профілю, щоб отримати детальну інформацію.